Яка я справжня, та що любить себе, дбає про себе, думає про себе? Яка я? Де я насправді? Чого я насправді хочу? Я тут, я є, я живу. А чи в моменті? Чи я присутня у всьому тут? Чи, можливо, мої думки літають десь у проміжках між минулим та майбутнім? Бо в моменті тут страху немає. Так де ж я? Що заставляє мене бігати з минулого в майбутнє, минуючи станцію тут і зараз, та насолоджуватись життям? Де захована та заборона насолоди життям, собою, тілом, а може сором? Чи повинна закриває мене від самої себе, бо соромно бути не такою, як усі?